Східна Україна – це регіони, що охоплюють Донецьку, Луганську, Харківську області та частину Сумської та Полтавської областей. Географія тут представлена рівнинами, річковими долинами та горбистими місцевостями, особливо на Донбасі. Клімат помірно-континентальний, спекотне літо до 35 градусів і відносно холодна зима до мінус 10 градусів, але можливі морози до мінус 20. Опади помірні, більшість випадає влітку. Чому варто мандрувати лісами Східної України? Природна краса, мальовничі краєвиди крейдяних гір, густі ліси, чисті річки. Екологічні маршрути, зручні стежки для піших прогулянок, велотуризму та кемпінгу, флора і фауна, рідкісні рослини, олені, лисиці, бобри, а також понад 200 видів птахів. Історія та культура. Тут розташовані Святогірська лавра, стародавні кургани й етнографічні музеї. Грибні та ягідні місця ідеальні для збору врожаю влітку й восени. Хоча регіон більше асоціюється з промисловими зонами, тут є унікальні ліси, зокрема соснові й широколистяні. В хвойних лісах домінують соснові бори. В листяних лісах переважають дуб, береза, липа, клен. Мішані ліси поєднують в собі сосну, дуб, осику. За переказами, в глибині Святогірського лісу існує місце, яке місцеві називають Чорним лісом. Говорять, що там колись загинув загін козаків, які боролися проти загарбників. Їхні душі не змогли знайти спокій і перетворилися на тіні, що блукають між деревами. Кажуть, що іноді вночі чути, як лісом проноситься кінський тупіт і лунає відлуння битви. Донецька Швейцарія – місце сили, духовний центр Східної України. Усе це про національний природний парк Святі Гори.
Ріки Сіверський Донець нависають крейдові пагорби заввишки до 200 метрів. Вони поросли реліктовим лісом, який становить основну цінність Національного природного парку Святі Гори. На крейдяних відкладеннях Святих гір збереглися рідкісні рослини льодовикового періоду, а святогірські діброви стали предметом вивчення для вчених багатьох країн.
Закладений у 1834-1845 роках поручиком корпуса лісничих Віктором Графом, який перший довів можливість створення штучних лісів у голому безводному степу. На перших етапах роботи велися в неймовірно важких умовах, без матеріальних і технічних засобів, без житла, що негативно позначилося на здоров'ї першопрохідника степового лісорозведення. Незважаючи на всі труднощі, за 23 роки Під керівництвом Віктора Графа були створені перші 157 гектарів лісу. Після нього у Великонадольському лісництві плідно працювали видатні лісівники Барк, Дахнов, Висоцький, які на базі попереднього досвіду розвивали далі методи лісорозведення. У 1892 році у Великонадольському лісництві почала працювати особлива експедиція з випробування й обліку різних способів і прийомів лісового та водного господарства в степах України, яку очолював Василь Васильович Докучаєв. Одна з найцікавіших легенд Слобожанщини розповідає про зникле місто, яке колись стояло на місці теперішнього Краснокутського лісу. За легендою, місто було багатим, але жителі стали жорстокими й байдужими до чужої біди. За це природа покарала їх. Одного дня місто просто зникло під землею, а на його місці виріс густий ліс. Подекують, що в тих містах іноді можна побачити руїни будівель, які на ранок знову зникають.
Національний природний парк Слобожанський – унікальна для Харківщини територія. На більш ніж 5000 гектарів є дубові, соснові й березові ліси, надзвичайно багатий світ тварин та рослин, але найбільша цінність парку – болота, де свої домівки облаштували бобри. Сьогодні сюди їдуть працювати науковці, студенти-біологи проходять практику, а туристи мандрують екостежками. Але ще кілька років тому про ці мальовничі ландшафти ніхто не знав. Парк заснували наприкінці 2009-го указом президента, але задовго до цього землі навколо селища Краснокутськ приваблювали біологів з різних регіонів України, бо тут незвичні для лісостепової Харківщини поліські пейзажі. Завдяки наполегливості науковців їх вдалося зберегти до сьогодні. З 5000 гектарів парку 90% території – це ліси, решта – болота та луки. Клімат лагідніший, ніж континентальний. Різноманіття ландшафтів зумовлює і біорізноманіття. Тут зростає 21 вид рослин, які занесені до Червоної книги України. В лісових хащах та біля водойм живуть понад 200 раритетних видів тварин, 14 з яких у європейському червоному списку, а 50 – в українському. У діброві та у сосновому лісі можна зустріти змію-мідянку, птахів, яких точно не побачиш у місті, наприклад, різнобарвного рибалку. А як пощастить, можна помітити видру або лося. Та головні тутешні жителі – бобри. Минулої осені їх нарахували 170. Кількість зоологи визначають по слідах від зубів на повалених деревах, міряють штангенциркулем. Так можна визначити кількість тварин у сімействі та їхній вік. Усі спостереження вносять до спеціального журналу.
З повалених колод бобри будують свої хатки на болотах. Знайти їхні багатокімнатні будиночки неважко. Навколо лісоповал. Не гризуть тільки сосни. Бобри дуже обережні та відлюдькуваті тварини. Побачити їх – велика вдача. Ось цей сам завітав у гості до людей, застряг в паркані. Врятованого співробітники парку відпустили до рідних боліт. Є у Слобожанському й рідкісні види рослин, як от, наприклад, росичка. Ця зовні непримітна болотна квітка хижа, годується комахами. Щоб врятувати унікальну екосистему, і вдень, і вночі у лісі чергують інспектори державної охорони. По пів гектара на кожного свою землю об'їжджають машиною, велосипедом або обходять пішки. З кожним роком все менше, але все-таки знаходяться мисливці та дроворуби, які заходять на заповідну територію. Полювання та заготівля деревини тут категорично заборонені. Тут є екостежки, туристичні маршрути 12 та 15 кілометрів довжиною з облаштованими для ночівлі кемпінгами. До природного парку Слобожанський, окрім подорожуючих, приїжджають на навчання студенти, вивчають будову рослин та вираховують вік дубів. Цьому, наприклад, більше 400 років. Допомагають вести облік бобрів, лелек та метеликів. До цієї роботи залучають і волонтерів.
Кицівська пустеля сформувалася на піщаних ґрунтах, які мають низьку водоутримуючу здатність і малий вміст гумусу. Висока випаровуваність та дефіцит вологи є обмежувальним фактором. Для заліснення необхідно спочатку поліпшити структуру ґрунту. Ефективними можуть бути заходи з утримання вологи. Доцільно використовувати види, які адаптовані до посушливих умов, зокрема сосну звичайну, березу повислу, тополю білу, а також чагарникові форми тамарикс та обліпиху. Та мінімізувати негативний вплив випасу худоби та неконтрольованого рекреаційного використання території.
Шелехівське озеро виникло ще за льодовикового періоду. Ця водойма найстаріша в Україні. Північна сторона озера, де в ньому пробиваються лісові струмки, зветься Гузир. Там, у лісі біля джерелиць, колись стояли хати селян, лісовиків та були побудовані гребля і млин.
Кочубеївські дуби у Диканьці, що в Полтавській області, вважають одним зі 100 природних чудес України.
Дубову алею посадили полтавський полковник Іван Іскра і генеральний суддя Василь Кочубей. 1861 року тут росло 68 дерев. Крізь алею простяглася дорога, що вела до садиби Кочубеїв. Зараз у дубовій алеї росте лише 4 дерева. Їхній вік складає понад 300 років, діаметр стовбурів більше 1,5 метра, а висота понад 20 метрів. Один дуб росте окремо, ближче до села Диканька, а інші три розташовані в один ряд. Для гостей Кочубеївські дуби є однією з візитних карток Полтавщини.
Національний природний парк Кремінські ліси площею понад 7 тисяч гектарів був створений у 2019 році біля міста Кремінна Луганської області. Мета його діяльності – збереження, відтворення й ефективне використання природних ресурсів в долині Сіверського Дінця. Особливу цінність тут становлять унікальні лісові масиви, які є найбільшими у Східній Україні. На їхній території зустрічаються понад 160 видів птахів та понад 900 видів судинних рослин, серед яких релікти, ендеміки та червонокнижні види. Частина з них включена до списку об'єктів смарагдової мережі. Також у Кремінських лісах збереглися історико-археологічні й культурні пам'ятки. Російська збройна агресія на сході України призвела до серйозних екологічних наслідків. Це забруднення підземних вод, водойм, підтоплення площ і просідання ґрунту, забруднення атмосферного повітря, виведення з ладу значних масивів ріллі, знищення і псування об'єктів природно-заповідного фонду, лісові пожежі та інше. Деякі об'єкти природно-заповідного фонду пошкоджені обстрілами: національні парки Святі Гори, Меотида, відділення Українського степового заповідника Кальміуське, Крейдяна флора, регіональні ландшафтні парки Донецький кряж і Слов'янський курорт. На території ряду об'єктів природно-заповідного фонду зведено фортифікаційні споруди, у тому числі поза бойовими діями, наприклад, в національному парку Дворічанський, що знаходиться на кордоні з Росією в Харківській області, а також у філії Українського степового заповідника Крейдяна флора. На території деяких лісів поховано вбитих військовослужбовців.
У національному парку Святі Гори пожежа, викликана обстрілом, пройшла 1000 гектар лісу. Від пожеж також постраждали заповідники в Луганській області. Станом на 6 вересня 2024 року декілька діб тривала ліквідація лісової пожежі на території Національного природного парку Святі Гори, що на Донеччині. Вогонь пошкодив близько 5 тисяч гектарів лісу. Затоплення шахт на Донбасі, особливо немало контрольоване в зоні російської окупації, несе конкретні загрози підняття і засолення ґрунтових вод.